Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Ось і прийшла зима з снігами, заметілями, морозами. В сонячний день іскринки на снігу переливаються, дахи на будинках наче із вати. А під вечір налетіла хмарка і закружляли у танці тендітні сніжинки. Вони падають повільно на землю, вкриваючи її пухкою ковдрою. Гарно взимку радіють їй всі, і дорослі, і малі. Дітки, а скажіть, які свята приходять до нас взимку? Так, це День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Розумнички. А розкажіть, як ви готувалися до зустрічі новорічних свят? Так, разом з батьками прикрашали ялинку, ставили дідуха, колядували з різдвяною зіркою. А як прикрашене наше місто до свята? Розумнички, велика ялинка, вертеп, горять вогники. А ще під час свят люди часто ходять один до одного в гості. І за столом збирається вся родина. Ось і до мене сьогодні завітала чарівна сніжинка, яка співає завжди. Ох, зима, зима, веселішої пори нема. Всюди радість, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Сніжинка хоче сьогодні з нами пограти і приготувала багато цікавих завдань. Ну що, починаємо гратися? І перше завдання, яке приготувала Сніжинка, здуй сніжинку з рукавички. Для цього нам потрібно покласти маленьку ваточку на долоньку і через носик набрати повітря і через ротик видихнути. Давайте ще раз, малята, спробуємо, тільки видихаємо сильніше. Розумнички, Сніжинці дуже сподобалося з вами гратися. І зараз вона пропонує ще одну гру. Зі своєю подружкою Ялинкою вона хоче, щоб ми її прикрасили красивими словами. Ну що, давайте. Ялинка яка? Запашна. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Ошатна.
Ялинка яка красива, ялинка яка струнка. От яка красива вийшла у нас ялиночка. Сніжинка дуже полюбляє зимові розваги і зараз хоче пограти в гру «Що потрібно для розваги». Малята, давайте розглянемо малюночки і скажемо, що тут грають діти. Так, діти грають в хокей. А що для цієї розваги потрібно? Так, ковзани, шайба, клюшка, шолом. А що тут зайво? Так, звісно, санчата. Наступний малюночок. Як ви вважаєте, що тут зайве? Так, розумнички, тут зайві граблі. А для катання на ковзанах що ми залишимо? Як ви вважаєте? Подумайте і будьте уважні. Звичайно, ми залишимо тільки ковзани та шапку. А щоб кататися на лижах, що ми залишимо? Так, звичайно, тільки лижі. А коли малята катаються на санчатах, то що тут ми залишимо? Звісно, санчата. А зараз Сніжинка пропонує нам зимову вікторину. Малята, скажіть, що падає взимку з неба? Краплинка, лід чи сніжинка? Так, сніжинка. А що ми побачимо взимку на поверхні води? Латаття, лід чи водорослі? Так, звичайно, лід. А що ми взимку одягнемо? Шапку, панаму чи капелюх? Звісно, шапку. А як ви вважаєте, взимку що ми побудуємо? Палатку з листя, пісочний замок чи льодову фортецю? Звичайно, льодову фортецю. А як ви вважаєте, що треба обрати, щоб зробити носик сніговику? Моркву, огірок чи помідор? Звичайно, моркву. А щоб погодувати пташок взимку, що ми оберемо? Цукерку, хліб чи борщ?
Ну, звичайно, хліб, тому що пташки дуже полюбляють крихти хліба. А щоб зігрітися взимку, що ми оберемо? Кефір, лимонад чи какао? Ну, звісно ж, какао. Які ви розумнички. А зараз ще пропонує Сніжинка одну гру. А гра називається «Мій, моя, моє». Малята, нам спочатку треба назвати все предмети, а потім сказати, які предмети можна сказати мої, які предмети можна сказати моя, які предмети можна сказати мій і які предмети можна сказати моє. Ну що, починаємо? Давайте спочатку називаємо сани, сонце, шапка, какао, ковзани, лід, ялинка, сніговик, лижі. А тепер називаємо тільки ті предмети, про які ми можемо сказати мої. Які це будуть предмети? Так, це сани, ковзани, лижі. А тепер назвіть мені, будь ласка, ті предмети, про які ми можемо сказати моя. Ну, звісно, це моя шапка, моя ялинка. А про які предмети ми можемо сказати мій? Розумнички, мій лід, мій сніговик. А які ми предмети назвемо, коли нам треба сказати моє? Ну, звичайно, це моє сонечко, моє какао. Розумнички. Малята, Сніжинці дуже сподобалось з вами гратися, і вона неодмінно ще до нас повернеться. А зараз їй час повертатися до лісу.